Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про топ вісім бюджетних, надійних і, основне, економних автомобілів. З вас підписка, лайк, а ми починаємо. Починаємо з бензинових версій. І восьме місце відкриває наш рейтинг машинка під назвою Fiat Bravo. Це будуть орієнтовно дві тисячі восьмі роки, і погодьтеся, для українських доріг і для українських реалій це ще не дуже стара машина. Особисто я радив би її брати з двигуном один і чотири бензин. Це є досить простий, надійний і досить витривалий двигун, який в ремонті також вам не буде дуже дорогий. На цей двигун легенько ставиться газ, вона буде споживати орієнтовно десять літрів газу в змішаному режимі, якщо їхати нормально і на тому один і чотири хоч трошки натискати на газ. Машина має цікавий інтер'єр, класний дизайн, в принципі, вона мені подобається. Для тих, хто хоче компактне авто для міста, економне і надійне, Fiat Bravo – ваш варіант. Орієнтовний бюджет на цю машину від шести до семи тисяч доларів на механіці. Сьоме місце займає Toyota Corolla з двигуном один і три бензин. Чи є сенс ставити газ на цей двигун, вирішувати вам, але навіть без газу ця машина буде пити в змішаному режимі орієнтовно вісім літрів бензину. Для звичайного старого по конструкції двигуна, погодьтеся, вісім літрів – це небагато для бензину. По-іншому машина реально по-справжньому, так по-тойотівськи надійна. Має недорогу витривалу просту ходову, безпроблемну електрику, що-що японці з тим постаралися. Її неважко знайти в хороших комплектаціях і, повірте, навіть в стандартній комплектації цій Тойоті буде чим вас здивувати. Я не скажу, що цей двигун мега надійний чи ресурсний, але перший признак, що цей двигун скоро пора буде або капіталити, або щось з ним робити, це значне під'їдання мастила. Але і без того його ресурс орієнтовно двісті п'ятдесят — триста тисяч при нормальному обслуговуванні. Шосте місце займають моделі Kia і Hyundai, щось типу Ceed, ай десять, ай двадцять, ай сорок, саме з двигунами один і чотири бензин або один і шість бензин. Такі авто, залежно від року, комплектації, стану двигуна і коробки, ви можете взяти від шести до десяти. Звісно, на механіці бензинова вона буде коштувати біля шести тисяч доларів, наприклад, той самий ай двадцять чи ай тридцять. Якщо ви хочете собі, наприклад, універсал, бензинку на автоматі, це будуть коштувати від восьми тисяч доларів. Хороші автоматичні коробки, надійні бензинові двигуни, що один і чотири, що один і шість. Також машинка має непоганий метал, не найкращий і не є вона найкраща серед тих, які стійкі до корозії, але ще більш-менш вона тримається. Так, якоїсь шумоізоляції, класної збірки чи якості матеріалів, чи комфортної підвіски чекати від неї не варто, але вона підкуповує своєю надійністю, витривалістю, простотою в обслуговуванню і двигунами один і чотири чи один і шість. Що той, що той ставиться на газ, один і чотири буде споживати в змішаному режимі в районі десяти з половиною літрів газу, якщо здебільшого їздити містом, а один і шість буде споживати орієнтовно одинадцять — дванадцять літрів. Варіанти суперові. П'ятірку відкриває представник японського виробництва автомобілів, а саме марка Honda зі своєю моделлю Civic.
Чи Civic. Civic, Civic, одним словом, поправте мене в коментарях. Я не скажу, що в цій машині двигун буде мега економний, але він досить надійний, та і по витраті він не буде дуже вас мучити паливом за умови, якщо ставити на газ. Зараз будуть писати, а чому всі на газу? Тому що апріорі бензин не гібридний і старої конструкції, а бюджетний буде старої конструкції, він не може бути неекономний, тому їх треба ставити на газ. І двигуни, які я вам зараз пропоную, на газ лягають добре. Повертаємось до Civic. Пропоную розглянути вам варіант з двигуном один і вісім бензин, атмосферний, без надувів, без турбін, звичайний атмосферний бензиновий двигун. Здебільшого ви їх зустрінете саме на механічних коробках, тому що якщо там буде варіатор чи автомат, там буде вже ціна космос. Машина має реально космічний інтер'єр, прикольний дизайн, що в седані, що в хетчбеці. Як на мене, вона точно виділяється серед натовпу інших автомобілів. По витраті палива на газу в місті, якщо з двигуном все добре, вона буде споживати одинадцять-дванадцять літрів газу плюс-мінус. Так, в цілому в цій машині немає нічого страшного і не варто її боятися. Що з мінусів? Можу вам відзначити з мінусів, перше, це її кліренс, але можете ставити проставки, а якщо ви катаєтесь суто містом, без не маєте дачі чи не катаєтесь дуже по горах, ви можете їздити і так. І другий мінус – це кузов. Дуже важко знайти ці машини без Д Т П, але якщо ви знайдете її без аварій і без кузовних робіт, кузов вам буде триматися. Беріть на замітку. Підібрались ми до четвертого місця, вже чотири було бензинових варіанти, зараз буде чотири дизельних. Всі вони відносно бюджетні, як я вже сказав. Хочу поправочку дати, ці двигуни не настільки аж економні, я впевнений, що є ще економніші двигуни, але просто зрозумійте мене правильно. Тут я підібрав плюс-мінус економність з надійністю. Десь буде менша економія, але принаймні ці двигуни будуть ходити при хорошому обслуговуванні. Отож, продовжуємо. Четверте місце. Починаються дизельні варіанти. І перший з них буде один і шість дизель, також від Kia та Hyundai. Що-що, але корейці вміють робити малолітражні дизельні двигуни і бензинові. Ну це в них не забрати. один і шість дизель трапляються на бюджетних версіях, таких як Kia Ceed, наприклад, недавно шукали для клієнта бомбезно. Надійний, економний, ресурсний і досить потужний двигун. Про ходову частину, про шумоізоляцію я вам розказував, коли говорив про такі моделі саме на бензинових варіантах, тому вже не буду повторюватися. Що по витраті палива? В середньому ці авто будуть споживати орієнтовно шість з половиною літрів по місту, взимку, можливо, дойде до семи, але це край. По трасі при середній їзді орієнтовно сто-сто десять кілометрів за годину вона споживатиме вам біля п'яти літрів. Можна добитись і меншого розходу, але чи буде цим хтось займатися? Підсумуємо, що в цілому варіант хороший. Трійка лідерів і третє місце займає легендарний двигун від ВАГ-групи, а саме від Volkswagen, який називається один і дев'ять Ті Ді Ай. Т Д І по-нашому. Майже всі модифікації цих двигунів є вдалими. Вони є на різну кількість кінських сил, але всі вони ходять. Хтось більше, хтось трішки менше, але немає відверто невдалих двигунів. Проте їх об'єднує одне, а саме їхня економність. Що на механіці, що на Д С Г-шці різниці критичної не буде. По трасі ці машини споживатимуть біля п'яти літрів, по місту біля семи. Одні з цих модифікацій є буквально мільйонниками. Я розумію, що це вже застарілі двигуни, їх важко знайти з маленькими пробігами, але я би і не гнався шукати їх з маленькими пробігами, я би просто би шукав їх обслуженими. Знайти правильний двигун з правильними кінськими силами, і він буде бігати вам понад мільйон кілометрів. Друге місце і срібло нашого рейтингу займає, як ви вже могли здогадатися, саме французький двигун, французький дизельний двигун. А саме від компанії Renault один і п'ять К дев'ять К. І тут уважно. Ці двигуни мають декілька паливних систем, але я би радив звертати увагу саме на паливну систему Siemens. Це є найвитриваліша паливна система серед запропонованих, яка бігає найдовше. Самі двигуни вже себе давним-давно зарекомендували. Мегани, Сценіки, Гранд Сценіки, Лагуни, Кліо. Багато цих двигунів гарно їдуть, прекрасно економлять вам паливо і не потрібно писати, що дизель дає в борг. Звісно, він то дає в борг, але на моменті ви то економите, і не факт, що він вам колись поламається, якщо ви не берете цю машину там на п'ятнадцять років. Середній розхід цих машин реально вражає. По трасі були унікуми, які реально на моїх очах втискалися в три з половиною літри. Так, це було дуже довго, повільно, але все-таки встигли і втиснулися в три з половиною літри по трасі. В середньому він буде брати орієнтовно чотири і три — чотири і п'ять, а по місту буде споживати в районі п'яти і семи — шести і трьох літрів, залежно від погодних умов і завантаженості міста. Так, в цих двигунах є проблема зі вкладишами, але погодьтеся, це не є якась така значна болячка. Навіть після купівлі просто потратилися, поміняли, катаєтеся і економите. І перше місце займає двигун, який особисто я просто обожнюю. Ви напишете, де Opel один і сім? Питань нема, один і сім економний відносно, один і сім надійний, але його паливна система реально коштує дорого в ремонті. Де є два і два Toyota, де два літри Toyota, ну ці двигуни далеко не є економні. Те саме стосується два і два Honda, там те саме стосується розходу, ні п'ять, ні шість літрів там не буде. Як ви могли зауважити, взагалі немає двигунів, які перевищують об'єм саме один і шість. І тут буде не виключення. Перше місце займає один і шість ейч ді ай, який ставився на Renault, Peugeot, Ford, Mazda, Volvo, Citroen. На усіх цих автомобілях був встановлений саме цей двигун. Його полюбили за його витрату палива і його ресурсність. Для розуміння, система подачі палива витривала, форсунки реставруються, ремонтуються, не є з п'єзоелементами, які треба викидувати, купувати нові. По-друге, витрата палива залежно від їзди, але по трасі може бути в районі чотири з половиною літри, по місту до семи.
Це вже взимку, на пічці, на всьому, на всьому, на всьому. По факту в цих двигунів є тільки дві болячки. Перша болячка – це їхня екологія, яка завжди їх мучить. Але зараз дуже важко вже знайти ці двигуни без сажових фільтрів, і я вам скажу, слава Богу, тому що з цими пропалами вічними, регенераціями, чеками, чесно, краще без нього, гарно перепрошити і супер їздити. І друге – це те, що ущільнюючі резинки, деякі місця, де стикаються патрубки, можуть підпускати мастило. Але це дизель, там великі тиски, там турбіна, там надуви. Ну не може бути таке, що якась маленька щілинка не з'явиться і з неї десь там не буде легенько підбризгувати масло. Загалом двигуни реально дуже ресурсні. Були випадки на моїх очах, коли ці двигуни до капіталки проїжджали сімсот тисяч кілометрів. А мені говорили, просто я власно не бачив, тому і не розказую, що було півтора мільйона. Правда, ця машина їздила здебільшого по трасі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте лайк, підписуйтеся, скоро будуть ще більше нових і цікавіших відео.